Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Луцьку спіймали водія, який був під наркотиками. На Росії готуються до масової мобілізації студентів. Міносвіти рекомендувало освітнім закладам перейти на дистанційку з двадцять другого по двадцять четверте лютого. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять першого лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув герой Роман Клец. Воїн був родом із Рожищенської громади. Солдат тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Загинув вісімнадцятого лютого поблизу Мар'їнки на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Волинській ОВА розглянули можливість переведення навчальних закладів області на дистанційне навчання двадцять другого — двадцять четвертого лютого у зв'язку із річницею повномасштабного вторгнення рашистів і небезпекою нових атак у цей день. Депутатське звернення з цього ж приводу подали і у Луцьку міську раду. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» дізнавалися, чи будуть волинські дітлахи вчитися онлайн у ці дні.
Напередодні річниці повномасштабного російського вторгнення й можливої масованої атаки окупантів постало питання про запровадження дистанційної форми навчання у навчальних закладах Волині у наступні декілька днів. Відповідне депутатське звернення до Луцького міського голови ініціював депутат Луцької міськради Тарас Шкітер. Він впевнений, що це виправдана міра безпеки.
Цієї п'ятниці буде річниця Великої війни. Зважаючи на те, що москалі люблять випускати багато ракет саме на символічні та пам'ятні дати, запропонував Луцькому міському голові і директору департаменту освіти перевести навчання в навчальних закладах двадцять третього та двадцять четвертого лютого на дистанційну форму. Як то кажуть, береженого береже Бог. Це ніяка не паніка, але краще перестрахуватись.
Більшість лучан та волинян підтримують варіант впровадити дистанційне навчання в Луцьку та області на двадцять третє та двадцять четверте лютого. Про це свідчать результати опитування на нашому ютуб-каналі. В опитуванні взяли участь тисяча чотириста сімдесят п'ять осіб. З них вісімдесят три відсотки за дистанційне навчання, одинадцять відсотків вважають, що не потрібно залишати дітей вдома, а чотирьом відсоткам опитаних взагалі байдуже, яким буде формат навчання. В результаті з двадцять другого по двадцять четверте лютого в Луцькій громаді запровадили змішаний формат навчання в школах. За бажанням батьків діти зможуть прийти в освітній заклад, де відбуватиметься навчання. Однак, якщо батьки не бажають, щоб діти відвідували школу, учні в такому випадку можуть бути вдома та навчатися в дистанційному форматі. Також будуть відкриті і дитячі садочки. Натомість, за рекомендацією Міністерства освіти і науки України, навчальним закладам Волині з двадцять другого до двадцять четвертого лютого пропонують проводити навчання в дистанційному форматі.
Ми отримали лист рекомендаційний від Міністерства освіти і науки, що е, Організува-, про організацію освітнього процесу в закладах освіти на двадцять друге — двадцять четверте лютого двадцять третього року міністерство рекомендує проводити в дистанційному форматі. Цей лист ми розіслали на наші територіальні громади всі, а також на районні військові адміністрації. Вони мають право обирати згідно е, власного досвіду, яким чином це проводити. Ми їм рекомендації надали, а вони оберуть. Кожна територіальна громада, кожна школа, згідно закону України про освіту, всі навчальні заклади мають автономію і вони самі приймають ці рішення.
Тож, як навчатимуться волинські школярі, вирішувати їх батькам. Однак варто пам'ятати, що ворог непередбачуваний і небезпека обстрілів у річницю повномасштабного вторгнення буде особливо високою.
На Волині виявили спалах паротиту. Захворіло шестеро людей, більшість з них – діти. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, що випадки захворювання на свинку виявили у Луцькому районі. Детальніше про це дізнавалися журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ».
На Волині зафіксували спалах вірусного паротиту, у народі більш відомого як свинка. У Волинському центрі контролю та профілактики хвороб зазначили, що спалах хвороби виявили у Луцькому районі.
В принципі, от маємо такі, що нам якби в області зареєстровано епідускладнення з епідемічного паротиту. Зареєстровано шість випадків даного захворювання, в тому числі п'ять серед дітей. Нам ще ми структурним підрозділом було отримано термінові повідомлення і відразу розпочато оперативне епідрозслідування даного осередку. Фахівцями структурних підрозділів нашого центру було проведено виїзд як у вогнище захворювання даного, і було встановлено коло контактних осіб, також проведено їх обстеження. Результати, відразу хочу сказати, в контактних негативні. З дотриманням мінімальних інтервалів.
Епідеміологиня стверджує, що в більшості діти та дорослі хворіють паротитом через відсутність вакцинації.
ВОЗ необхідна кількість, необхідний відсоток, який необхідно досягнути для отримання колективного імунітету, становить не менше дев'яносто п'ять відсотків. Але в ході, якби, ну, при нас, на жаль, цей відсоток не досягнуто, тому що, ну, є певний контингент людей, які або за релігійних своїх поглядів, або з тих чи інших причин все-таки відмовляються від проведення щеплень, і тому даний відсоток у нас не досягнуто. Хоча і тому наражаються на небезпеку ті діти, які по медичних показах не можуть отримувати щеплення. Тому таке прохання до батьків все-таки переглянути свої погляди і звернутися до свого сімейного лікаря для проведення щеплень.
Свинка, як відомо, передається повітряно-крапельним шляхом. Серед симптомів висока температура, припухлість та болючість в області слинних залоз, запалення привушних, підщелепних залоз, головний біль, загальна слабкість і нездужання, а також безсоння. Зазначимо, найбільше випадків паротиту реєстрували на Волині у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді захворіли сімнадцять людей. Найменше у дві тисячі вісімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках – по два випадки. Загалом за минулі десять років у Волинській області на свинку захворіли п'ятдесят чотири людини.
На Волині за двадцяте лютого трапилося три пожежі. Як повідомили в Де Ес Ен Ес області, у Ківерцях горіла господарська споруда. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. У селі Гря... У селі Граддя на Камінь-Каширщині горів дерев'яний житловий будинок. Вогонь охопив дах, перекриття і поширився всередину будівлі. За попередніми даними, до пожежі призвело порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Ще одна пожежа сталася у селі Обежині, там загорілася дровітня. На щастя, обійшлося без постраждалих. На Волині від менінгококової інфекції помер хлопець. За даними Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб, сімнадцятирічний хлопець помер шістнадцятого лютого. Це перший випадок хвороби від початку року. Епідрозслідування розпочали одразу після повідомлення медиків про підозру на цю інфекцію. Джерело зараження встановлюють. Менінгококова інфекція – це антропонозне інфекційне захворювання, що передається повітряно-крапельним шляхом і має різні клінічні прояви. Воно може бути і без симптомів, але й бувають і важкі форми із високою летальністю. У Луцьку спіймали водія, який керував автівкою, ймовірно, у стані наркотичного сп'яніння. Як повідомили у поліції Волині, двадцять першого лютого близько опівночі патрульним надійшло повідомлення від лучан. Вони розповіли, що на вулиці Глушець компанія молодих людей розпиває алкоголь та має намір сісти за кермо автомобіля. Коли поліцейські прибули за вказаною адресою, то неподалік помітили автомобіль «Шкода». Патрульні зупинили авто. Під час спілкування з керманичем в нього виявили явні ознаки наркотичного сп'яніння. Однак чоловік відмовився проходити визначений законом огляд у лікаря-нарколога. На чоловіка склали протокол. Чотири колони з військовою технікою Білорусі вирушили з Мінська у бік кордону з Литвою. У Міноборони Білорусі заявили, що в рамках перевірки боєздатності Збройних сил країни одна з військових частин механізованого з'єднання, посилена підрозділами Пе Пе О, висунулася в призначений район. За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», йдеться про триста п'ятдесят восьмий окремий механізований батальйон сто двадцятої бригади. Мова йде про близько сімдесят чотири одиниці техніки. Нова хвиля мобілізації на Росії може торкнутися студентів вищих навчальних закладів денної форми навчання.
Як повідомили у Головному управлінні розвідки, окупанти для цього створюють дільниці оповіщення, які будуть надавати допомогу військкоматам щодо вручення повісток студентам очної форми навчання. Наприклад, керівництвом Новосибірського державного педагогічного, Томського політехнічного, Томського державного педагогічного університетів видано документи, які зобов'язують структурні підрозділи закладів виділити певну кількість студентів і співробітників для роботи на дільницях оповіщення. Мобілізацію в Р Ф буде проведено до першого квітня, початку весняного призову на строкову службу. У С Ш А можуть передати Україні танки «Абрамс» із власних запасів, а не купувати нові з виробництва. Про це розповів перший заступник помічника держсекретаря С Ш А з військово-політичних питань Стенлі Браун. Спочатку С Ш А повідомили, що танки «Абрамс» закуплять у підприємців і передадуть Україні, коли їх виготовлять. Але Браун зазначив, що рішення фактично не прийнято. За його словами, поставки можуть бути комбінацією закуплених і взятих запасів танків. Восьмий апеляційний адміністративний суд Львова задовольнив позов Міністерства юстиції та Служби безпеки України про заборону діяльності партії регіонів. Відповідне рішення суд ухвалив двадцять першого лютого. Феміда не лише заборонила діяльність партії, але й зобов'язала передати майно, кошти та інші активи партії і обласних, міських, районних, організаційних, первинних осередків та інших утворень у власність держави. Наразі експерти встановлюють вартість цього майна. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Луцьку сильний вітер наробив біди, зламав дерево та обірвав лінію електропередач. Відео наслідків негоди оприлюднили у мережі. Відомо, що це сталося на вулиці В'ячеслава Хурсенка двадцять першого лютого, прямісінько у дворі багатоповерхівки. Як зазначають очевидці, на щастя, в результаті ніхто не постраждав. В результаті негоди двадцять першого лютого на Волині кілька населених пунктів залишились без електропостачання. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомили у прес-центрі «Волиньобленерго». Так, станом на восьму ранку на Волині через штормовий вітер було знеструмлено шість населених пунктів повністю, а три – частково. Енергетики з самого ранку приступили до відновлювальних робіт. Світло у селах є. Однак над поодинокими погашеннями у мережах продовжують працювати. У Волиньобленерго зазначають, що зважаючи на те, що погодні умови наразі не покращуються, ситуація залишається і надалі доволі динамічною.
Поліцейські добровольці з Волині відбули у штурмову бригаду Національної поліції України «Лють». Про це на офіційній сторінці повідомив начальник головного управління Національної поліції Юрій Крошко. За його словами, серед поліцейських добровольців є оперативники, поліцейські офіцери громад, дільничні, поліцейські секторів реагування патрульної поліції та інші співробітники територіальних підрозділів. Усі вони віднині нестимуть службу в об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції України «Лють». Юрій Крошко також додав, що це не перша група волинських добровольців, які відбули до бригади «Лють» виконувати завдання зі звільнення окупованих територій нашої держави.
Ватажок вагнерівців Пригожин вперше пішов відкрито проти Путіна. Під час одного зі своїх візитів до в'язниці він визнав, що в українців сталеві яйця.
Проебано столько, что исправлять очень сложно. Все, что было задумано, задумано было.
Відповідну заяву він озвучив під час зустрічі з зеками десь на просторах Росії. Зеки спитали Пригожина, яка зараз ситуація з так званою спецоперацією.
Стоят, принимают присягу в красной папочке, все культурно. Я говорю, вы знаете, кто это такие?
На диво, кухар Путіна зауважив, що все дуже зле, та визнав, що Кремль просто-напросто здав Херсон.
Они говорят, нет, говорит, воюют очень. Перспективы? Военных вообще СВО. Перспективы не самые лучшие. Проеб столько, что исправлять очень сложно. Все, что было задумано, задумано было. Решили, что укропы напугаются, а укропы такие же, как мы с вами. У них такие же железные яйца. Пленного берешь, говоришь, ты что не сдаешься? Он говорит, а ты что не сдаешься? Часов Яр укропский. Он и был укропский. Это временно. А Херсон? Да Херсон давно уже Кремль сдал его.
двадцять першого лютого російські окупанти тероризують обстрілами Херсон. Є руйнування та загиблі. Як повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у Фейсбуці, в місті пролунало вже близько двадцяти вибухів. Ймовірно, окупанти обстрілюють місто з градів. За даними місцевих журналістів, які посилаються на слова очевидців, росіяни обстріляли центр Херсона. Є влучання у зупинку громадського транспорту, де знаходилося багато людей. В результаті обстрілу є декілька загиблих і поранених. Як уточнив згодом пресофіцер комендатури оборони Херсона Дмитро Плетенчук у коментарі журналістам Суспільного, є щонайменше шестеро загиблих. У телеграм-каналах ж повідомляють про влучання ракет у житловий будинок в центрі міста. двадцять першого лютого російський фюрер Путін врешті виліз зі свого бункера та виступив з промовою До федеральних зборів. Хоч і на болотах до цієї надважливої події готувались дуже ретельно, виступ кремлівського недомірка не став нічим іншим, як стандартною промовою з типовими висловами на кшталт «це не ми почали війну», рішення почати С В О було прийнято для нашого захисту і, звісно, традиційне – винні у всьому С Ш А та НАТО і їхні біолабораторії. Словом, дві години Путін виступав із промовою, втім у ній не обмовився ні словом про війну, ні про якісь там перемоги Р Ф на фронті, ні про мобілізацію. Вочевидь, діду просто захотілось поговорити, і він договорився до того, що довгоочікувана промова ледь не змусила усіх заснути.
За тиждень уже весна, однак зима все одно не відступає. Волинські синоптики прогнозують, що в найближчому часі не варто чекати значного потепління. Якийсь час буде мінусова температура, навіть можливий сніг, а уже в другій половині березня варто чекати весняного повітря, яке принесе з собою і тепло.
У найближчі дні на Волині передбачається нестійкий характер погоди, характерний для перехідного періоду. Очікуємо вплив активного циклону, що переміститься з берегів Скандинавії. Буде хмарно з проясненнями, часом дощ, місцями на дорогах ожеледиця, вітер північно-західний дев'ять чотирнадцять з сильними поривами двадцять п'ять двадцять вісім метрів за секунду. Це другий рівень небезпечності, помаранчевий. В найближчі дні буде ще е, зима постарається ще втримати свої права, однак весна все-таки переможе.
Ватажок приватної російської військової компанії «Вагнер» Пригожин далі продовжує вербувати російських зеків. Так, відео одного з візитів Пригожина до в'язниці десь на болотах з'явилося у мережі. У своїй промові кухар Путіна описує, яким повинен бути ідеальний кандидат, щоб стати вагнерівцем.
Идеальный кандидат, так скажем. Илья Муромец со строгого режима, не в первый раз судимый. Это тридцать сорок пять лет от роду, крепкий, уверенный в себе, выносливый, желательно отсидевший пятнашку и более, желательный впереди пятнашка и более, желательно не один раз за убийство, тяжкие телесные, разбой, грабеж.
Словом, Пригожин заявив, що шукає людей з так званим кримінальним талантом, бо ж, мовляв, сам є прикладом того, як кримінальний досвід допомагає у житті.
Нам нужны ваши криминальные таланты. Я сам отсидел десятку, прежде чем стать героем России. Имею небольшое количество талантов. Они мне очень помогают в жизни. Уверен, что у вас у, у многих их больше.
Тож поки у війні проти Росії воює та гине еліта української нації, на болотах збирають різний непотріб, який відправляють в Україну у якості звичайнісінького гарматного м'яса. На Волині завершили досудове розслідування щодо організованого злочинного угрупування, члени якої легалізували понад два з половиною мільйона гривень від наркоторгівлі. Про це інформує прес-служба обласної прокуратури. Так, за даними слідства, члени групи займалися наркопромислом, розповсюджуючи наркотики та психотропи через закладки. При цьому організатор банди кошти, отримані від незаконного збуту наркотиків на суму понад два з половиною мільйони гривень, легалізував, перевівши у готівку та використавши на придбання елітного авто і інших товарів. Крім того, за майже сто десять тисяч гривень він закупив ще й нову партію – майже два кіло психотропів на продаж. Так, волинські прокурори завершили досудове розслідування. Крім наркоторгівлі, організатора обвинувачують ще й у легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, та у використанні коштів, здобутих від незаконного обігу наркотичних засобів та психотропів.
Сегодня мы также рассмотрим проект закона Беларуси о народном ополчении, обороне.
У Білорусі хочуть створити так зване народне ополчення. Самопроголошений президент країни Лукашенко хоче змусити вступити туди сто-сто п'ятдесят тисяч білорусів.
Ее основу вооруженные силы. Чтобы не было информационных спекуляций на данную тему, проект
Про це пише білоруське видання «Белта» з посиланням на заяву Міноборони Білорусі Віктора Хрєніна.
с преступностью, охрана общественного порядка, общественная безопасность, сфера компетенции органов органов организаций, объектов экономики, инфраструктуры Беларуси.
До народного ополчення планують брати добровольців, серед яких ті, хто не мають військової підготовки, і жінки. Картопляний барон Лукашенко на засіданні Радбезу країни уточнив, що кожен білорус має вміти поводитись зі зброєю.
В условиях военного времени созданы территориальные войска. Дом, родной уголок земли, если
Тож вважає, що про всяк випадок при кожній сільській раді треба мати народне ополчення.
Понадобится страна. Задача Минобороны совместно с эм вэ дэ копаться на практике, попробовали, что такое народное ополчение.
Воно буде включати групу до п'ятдесяти осіб, які мають свою зброю на складі.
Вот эти два документа.
Невимовний біль. На війні з російськими окупантами загинув тридцятисемирічний герой з Волині Дмитро Савицький. Про це повідомив голова Володимирської громади Ігор Пальонка. Відомо, що загинув герой під час виконання бойового завдання сімнадцятого лютого на Харківщині. У солдата залишились батьки та сестра. Про день та прибуття кортежу із тілом Дмитра Савицького до Володимира, а також дату похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Вже майже рік Збройні сили України продовжують знищувати російських окупантів у шалених масштабах. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять перше лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто сорок чотири тисячі чотириста сорок осіб особового складу. За добу ще сімсот шістдесят рашистів попрямували прямо до пекла. За весь час повномасштабного вторгнення ліквідовано три тисячі триста двадцять шість танків. За минулі двадцять чотири години – десять одиниць. Бойових броньованих машин знищено шість тисяч п'ятсот шістдесят дві, за минулу добу – дев'ять одиниць. Спалено артилерійських систем дві тисячі триста тридцять вісім. двадцятого лютого ворог втратив ще чотири одиниці. Спалено реактивних систем залпового вогню чотириста сімдесят одну одиницю. Засобів П П О ворог втратив двісті сорок три одиниці. Ворожих літаків українськими воїнами знищено двісті дев'яносто дев'ять. Спалено двісті вісімдесят сім гелікоптерів рашистів. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня ворог втратив вже дві тисячі двадцять три одиниці, п'ять лише протягом минулої доби. Крилатих ракет збито вісімсот сімдесят три, кораблів і катерів росіяни втратили вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено п'ять тисяч двісті десять одиниць, одну минулої доби. А спеціальної техніки окупантів воїнами З С У знищено двісті двадцять шість одиниць. Одну з них спалили минулої доби. Дані уточнюються.
Внаслідок двох нових землетрусів, що сталися двадцятого лютого у турецькій провінції Хатай, постраждали майже триста людей. Про це керівник Міністерства охорони здоров'я Туреччини повідомив на своїй сторінці у Твіттері. У нас двісті дев'яносто чотири поранених внаслідок двох землетрусів, що сталися ввечері у Хатаї, зазначив міністр. При цьому Коджія вказав, що вісімнадцять постраждалих перебувають у важкому стані. Також відомо про щонайменше шестеро загиблих. Нагадаємо, новий землетрус стався магнітудою шість цілих чотири десятих з епіцентром у затоці Хатай. Глибина землетрусу становила понад шістнадцять кілометрів. Близько опівночі росіяни вирішили запустити у бік України ракети. Але сталося так, що вони не те, що не долетіли, а просто впали на кордоні на території самого ж Білгородського району. Так, інформація про те, що у російському Білгороді чути вибухи, з'явилася пізно ввечері двадцятого лютого. Відповідні відео масово почали оприлюднювати місцеві пабліки, традиційно повідомляючи про нібито роботу П П О. Втім, насправді ж росіяни так намагались випустити ракети С триста у бік Харкова. І всі запуски виявились невдалими. Як повідомив у телеграмі військовий журналіст Андрій Цаплієнко, всі ракети знайшли своє успішне приземлення на російській території. Ба більше, пропагандистські телеграм-канали навіть повідомили про влучання однієї з них у місцеву школу в Білгородській області. Боронив Україну до останнього. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув волинянин Вадим Трушик. Сумну звістку повідомили в Олицькій селищній раді. Загинув воїн, житель села Покащів, головний сержант третього штурмового взводу першої штурмової роти, старший солдат Вадим Ростиславович Трушик, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, йдеться у повідомленні.
Відомо, що загинув захисник дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час ворожого штурму в районі села Кліщіївка Донецької області, гідно виконуючи свій військовий обов'язок до останнього. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.